Христос рождається, дорогі браті і сестри, у ці різдвяні дні ми бачимо красу нашого Свято-Миколаївського храму, красу, звичайно, інших храмів. Але по-особливому ми, ми, звичайно, вболіваємо за наш храм і стараємося щось скреативити з матінкою. І ось наш храм до Дня Різдва і Нового року зробили ось такий красивий подарунок, де зображений наш храм і побажання щасливих, щасливих різдвяних свят. Тому вітаємо від імені Свято-Миколаївського храму, від кліру, від прихожан усіх вас з Новим роком благості Божої. Намагаємось зробити то календарик, то ще щось особливе. Ікона у нас є храмова. Ну, похвалюся, єдина в світі. Хай Господь оберігає, укріпляє і нас з вами не залишає. Бажаємо Збройним силам крепості сил. Бажаємо, щоб була в цьому році довгоочікувана перемога. І, звичайно, той мир, який на землю принесли ангели. І щоб якось підтримати один одного, ми даруємо ось такі подаруночки. Будьте крепенькі і здоровенькі. Христос рождається, славімо Його!